Вітаю всіх на моєму каналі. Зараз демонструю сумочку юнацьку. Це перероблені джинси. Вийшла така цікава. Має кармани як зовні, так і всередині. Якщо кому до вподоби, ставте пальчик догори, підписуйтесь на канал. Записати відео, як я шила, в мене не вийшло, бо я її шила дуже давно, то зараз просто показую результат. Всередині підкладкова тканина. Розмір у неї довжина 30 см і висота 25 см. Жду від вас вподобайки або критику.